В українській розвідці розкрили деталі знищення російського ракетного катера «Івановець» у тимчасово окупованому Криму. Як повідомив представник ГУР Андрій Юсов в ефірі телемарафону, в РФ було лише три такі катери.
Закінчилось перемогою, бо інакше це зіткнення наших держав, наших народів.
Тепер їх залишилося два. «Івановець» був атакований українськими морськими дронами і внаслідок низки прямих влучень в корпус пішов на дно.
Ми, власне, бачили прямі влучання, кадри бачить зараз весь світ. Це серйозна, важлива, успішна спецоперація Головного управління розвідки, група 13. І такі операції, безумовно, будуть продовжуватися.
Вартість знищеного катера складає близько 60-70 мільйонів доларів. За словами Андрія Юсова, він був гордістю окупантів, але не зміг впоратися із викликами.
Вбивство українців і підтримали, значить, Росію проти
Під час бойового чергування, під час патрулювання, ну, власне, був знищений без будь-якої надії ні на відновлення, звичайно, ми бачимо повну ліквідацію. Ну і рятувальні заходи також не дали жодних результатів.
Як повідомили військово-морські сили ЗСУ у Фейсбук, на борту російського ракетного катера «Івановець» могли перебувати 40 моряків. У той же час у Росії традиційно видали історію про героїчну оборону. Як повідомляє видання «Дефенс Експрес», один із російських військових блогерів, автор телеграм-каналу «Рибарь», розповів про те, як одразу 9 морських дронів вийшли з гирла Дунаю. Однак дістатися корабля змогли нібито лише 5.
Дев'ять безекіпажних катерів вийшли з Одеси та гирла річки Дунай у напрямку Криму. Чотири з них були виявлені російськими моряками на вході в озеро Донузлав. По них було відкрито вогонь, внаслідок чого чотири дрони були знищені.
За словами пропагандиста, ще один морський дрон нібито підірвався поряд із бортом катера «Івановець». Однак на відео, яке опублікували в ГУР, чітко видно, що російський катер атакували щонайменше 6 морських дронів. Послідовно щонайменше двічі уразили його в корму, а потім мінімум трьома ударами у борт. Крім того, стало відомо, що під час удару по військовому аеродрому Бельбек було ліквідовано російського генерал-лейтенанта Олександра Татаренка. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на російські пабліки. Зазначається, що внаслідок удару ліквідовано 10 російських військовослужбовців.